Всім привіт! О, клас, мене чутно. Я думав, я не включив петлічку. Давайте я, мабуть, одразу сюди стану, бо я так дивився. Ні, боже, як осліпило зразу в очі. Насправді мала бути інша музика під мій вихід. Типу, знаєте, як Джон Сіна, коли виходить. Та-бу-ту-ту-ту-ру-ту. Ну, маємо, що маємо, да? Всім привіт! Спасибо, лес рук. Дуже приємно. Я розумію, що ви всі втомлені вже, я теж, повірте, дуже втомлений. Але все одно хочу вам розповісти певну інформацію. Час від часу, можливо, я буду присідати, тому що 30+ вже поперек не той. Власне, давайте я одразу спущусь, отак от присяду, бо кажу ж, поперек вже не той, реально. Власне, хто такий Богдан Буше, чому я тут? Деякі подумають, власне, яке відношення він має до крипти, адже це криптоконференція. Розповідаю. Я не криптан, я не трейдер, я підприємець. У мене є команда, ми компанія, ми працюємо в кількох напрямках, власне, і в трейдингу ми працюємо, і в криптанстві ми працюємо, у нас є освітні продукти. І я є, власне, співзасновником і співкерівником цієї компанії. Компанія наша називається Crypto Industries. От якраз біля того виходу є наш стенд, є дуже прикольна мемна фотозона. Хто з команд зараз в залі, підходьте, ми переважно зі всіма знайомі, але, можливо, з кимось не знайомі, ми відкриті до нових знайомств, підходьте, будемо знайомитись. Чому я можу говорити про особистий бренд? Тому що з 2021 кінця року я формую свій особистий бренд в крипті, і з 2014 року я в цілому на медіа ринку України формую свій особистий бренд в цілому як актор, як телеведучий, як блогер. От, тому, сподіваюсь, якісь мої поради вам будуть корисні. В цілому, я думаю, що ви помітили, що за останні роки навіть ті криптани, які були глибоко в тіні, навіть ті криптокоманди, які не світили ніколи обличчям, ім'ям і всім іншим, вони почали вибудовувати особистий бренд, вони почали виходити з тіні, знімати тіктоки, знімати рілси, робити випуски на YouTube. Коротше кажучи, робити своє ім'я публічним і впізнаваним. Для чого це робиться, я сьогодні і розповім, які є шляхи монетизації цього, також вам розповім. Що ж, трошки відпочив. Дивіться, підготував презентацію.
Вона буде максимально недушною. Інформація, намагався зробити все легко і зрозуміло. І в цілому сподіваюся, що сприйнята буде так само. Тому поїхали. Що ж таке особистий бренд, особливо в крипті, і навіщо він потрібен? Ні для кого не секрет, що особистий бренд – це в першу чергу ваше ім'я, ваш соціальний капітал, який може працювати навіть коли ви працювати не хочете, якщо він правильно побудований, якщо навколо нього є певна, чітка і тверда аура. А конкретно, це ключ, який будується і дає вам довіру аудиторії, можливість монетизації, довгострокові стабільні, довгострокову стабільну, як це правильно сказати, заробіток, давайте скажемо прямо, унікальні партнерства та знайомства, пряма взаємодія з проектами і можливість отримувати різного роду інсайти. Від широти вашого особистого бренду залежить кількість дверей, в які ви можете зайти, навіть не стукаючи. Тому, власне, я думаю, ні для кого не секрет, яким би ви не були твердим експертом, яким би ви не були класною людиною, професіоналом своєї справи, мало з цього толку, якщо про вас ніхто не знає. Знає тільки мама і бабуся. Це, власне, така собі історія. До речі, цікаво, от зараз тут, я думаю, порядка 300 людей в залі. Оскільки це криптоконференція, я так розумію, що більшість людей якось дотичні до крипти. Хто дотичний до крипти, підніміть, будь ласка, руку. Будь-яким чином, можливо, навіть тапав хом'яка, ви вже дотичні до крипти, піднімайте руку. Окей, більшість людей. Добре. Питання номер 2. Хто з тих людей, які дотичні до крипти, має сторінку в Інстаграм і регулярно її веде? Значно менше рук, практично 1, 2, 3, 4 і Саша Залізка. Окей. Так, добре. Відповідно, ви поки що не розумієте, навіщо вам особистий бренд. А для тих, хто вже веде свій Інстаграм і будує особистий бренд, я буду для вас якраз спеціально говорити по 15 секунд, щоб вміщуватися в ваші сторіс, тому можете знімати. А, ні, вже по хвилині. Sorry, вже можу по хвилині говорити. Менше з тим. Все ж таки, якщо ви тут, я сподіваюся, що після моєї такої коротенької лекції ви почнете вести Інстаграм і почнете вибудовувати свій особистий бренд. Для чого це потрібно, зараз розповім. І як, власне, це вибудовувати. Основне, що треба враховувати, коли ви починаєте виходити на шлях медійності, особливо якщо ми говоримо про крипту, там, де за вашим словом мають слідувати, вам мають довіряти, це, звичайно, довіра аудиторії. Ви маєте бути готові, що ви будете спілкуватися і мати справу з різними сегментами аудиторії. Переважно це будуть новачки. І якраз таки серед новачків дуже розповсюджена думка, що крипта – це скам. Так, 24-й рік, так, mass adoption вже на якомусь неймовірному рівні, але все одно, якщо ви зараз пройдетесь по Хрещатику і спитаєте у 10 людей, що ви знаєте про крипту, то 7 із тих 10 людей вам скажуть, що, ну, я не знаю конкретно, але знаю, що крипта – це скам. От, з такими людьми вам треба буде, звичайно, працювати. Але, якщо працювати з цією аудиторією правильно, якщо показувати свої дії чесно, прозоро, то в якийсь момент ось ця аудиторія крипта – це скам стане вашою аудиторією, тією аудиторією, яка стане частиною вашого ком'юніті і для якої ви станете авторитетом. Якраз таки це вже шлях, який веде ближче до монетизації цієї аудиторії, про що ми детальніше поговоримо трішки пізніше. Власне, прокачування вас як експерта, розкриття вашої експертності в блозі, побудова вашого особистого бренду – це теж виклик. Тому що, як я вже казав раніше, якщо ви класний твердий експерт, просто на словах, просто для своєї мами, просто для свого вузького кола друзів, цього, звичайно, мало. Якщо про вас ніхто не знає, ніхто вам не заплатить за це гроші. І, власне, для того, щоб це прокачувати у собі, чому я спитав, хто з вас знімає сторіс, першочергово, якщо ви задумуєтесь над тим, щоб сформувати якось свій особистий бренд, ви маєте виходити в медійку. Ви маєте не лише комунікувати з ком'юніті, ви маєте не лише комунікувати в якихось там закритих чатах чи вузьких телеграмах, а виходити в медійку, виходити в TikTok, виходити в Instagram і Reels. Це зараз те, що за 3 копійки або навіть безкоштовно доступно абсолютно кожній людині. І це те, що може змінити ваше життя і ваше сприйняття, точніше, сприйняття вас. Власне, тільки через визнання аудиторії вашої експертності ви стаєте експертом. Повторю вже втретє, що якщо про те, яка ви класна людина, який ви твердий експерт, знаєте тільки ви, то ви не твердий експерт, і толку з цієї експертизи в рамках масштабу ви ніякого не отримуєте. Окрім того, побудова особистого бренда – це про довгострокову стабільність. Тому що ті криптани, які вже давно на ринку, вони розуміють прекрасно і переживали не один раз такий період, коли, наприклад, бичий ринок, всі ми раді, а коли ведмежий ринок, то робити наче нічого. Якраз таки тут і виходить на першу роль ваша експертність в плані медійному, тобто ваш особистий бренд, який може вас легко виручити і легко допомогти вам пройти ось цю зону турбулентності і нестабільності. Тому, як бачимо, особистий бренд, власне, це про стабільність. Будь-які ваші канали зв'язку можуть вам в перспективі і вже в моменті приносити додаткові доходи. Трошки поспішив, інфоцигані ще не прийшли. Да, до речі, з додаткових доходів, що я маю на увазі, це колаборації з блогерами і, звичайно, що рекламні інтеграції, а також освітні продукти. От тут вже цигані увійшли в чат. Власне, з освітніми продуктами треба бути дуже обережними, тому що якщо ви починаючі експерти, якщо у вас ще не сформована якась методологія, але ви вже хочете розростатись, хочете більше заробляти, хочете швидше це все робити, то я би не радив без достатньої експертності залазити в нішу освітніх продуктів, тому що можна дуже швидко отримати клеймо інфоцигана. Що ж, щодо того, чому варто розвивати блог, чому варто створювати особистий бренд, тому що це, звичайно, монетизація. Всі ми працюємо, всі ми розвиваємося для того, щоб монетизувати свої знання і в контексті особистого бренду монетизувати своє ім'я. Які є варіанти монетизуватися? Це реферальні посилання від криптопроєктів, інтеграції з біржами на своїх медіаресурсах, участь у кол-раундах, звичайно, продаж реклами, освітні продукти, як я вже сказав, і закриті ком'юніті, і колаборації з іншими інфлюенсерами. Власне, якщо говорити про перший пункт, то реферальні програми всі, я так розумію, знають, як працюють, нічого складного в цьому немає. Як це працює елементарно, от я зараз поясню на прикладі проекту Docs, який був створений на базі Телеграму, власне, від Телеграму. Дуже прості дії. Ви даєте свою рефералку своїй аудиторії. Власне, це що зробили ми Без якогось надскладного шилінгу, просто один раз запушили в своїх соціальних мережах власну рефералку і таким чином увійшли у топ-20, власне, лідерборду по залученим рефералам. Це приємно. По топ-20 маю на увазі загальному, а не виключно по Україні. Також дуже кльовий варіант монетизувати свій особистий бренд і, власне, свою аудиторію, своє ком'юніті – це партнерство з біржами, яке дає вам взагалі постійний заробіток у вигляді відсотку від торгівлі вашої аудиторії. Таким чином, за кожного приведеного вами реферала ви отримуєте гроші. Наприклад, наша команда Crypto Industries співпрацює з біржами Bybit та Binance, і ми не сказали б, що сильно пушимо прям якісь їхні промоакції, але час від часу про них згадуємо і отримуємо історію він-він, коли аудиторія отримує інформацію, на якій в перспективі може заробити, ми, відповідно, отримуємо відсоток з їх торгівлі. Про кол-раунди теж два слова буквально скажу. Власне, класний спосіб монетизувати вашу аудиторію. Якщо у вас є цікава кількість аудиторії, якщо у цієї аудиторії є до вас довіра, то ви можете, власне, за допомогою своєї аудиторії, своєї репутації зайти по класним умовам у проект. Проект отримує таким чином вашу аудиторію, тобто нову для них аудиторію, ви можливість заробити. Але є дуже важливий момент, що легко втратити довіру вашої аудиторії, якщо ви погано перевіряєте проекти. Навіть якщо ви добре перевіряєте проекти, перевірте їх двічі, а то й тричі, бо у нас є, наприклад, кейс, який, в принципі, у більшості ком'юніті, у більшості команд також є. Це проект ZKX, в який ми перевіряли, в який ми входили, який ми шилили паралельно з іншими командами, але у підсумку всі ректонулись, нічого ніхто не отримав, хоча про сам проект не можна сказати, що він був якийсь поганий. Просто от такі випадки теж бувають, і, як ви розумієте, такі випадки все одно так чи інакше впливають на сприйняття вас вашою аудиторією. Тому наголошую ще раз на тому, що коли ви ділитесь з аудиторією якоюсь інформацією, перевіряйте це кілька разів, бо довіру втратити дуже легко. Продаж реклами – це, я думаю, всім відомий вид заробітку. Нічого складного в цьому немає. У вас є аудиторія, проектам цікава аудиторія, різним іншим інфлам цікава аудиторія, і ви можете свою аудиторію переганяти куди потрібно, або на який потрібно продукт, і отримувати за це кошти. Проте тут теж треба бути дуже уважними. Дуже часто в крипті, в тому числі, є якісь напівскамні проекти, і вам можуть за них пропонувати дуже непогані гроші, але у підсумку в довгій перспективі ви опинитесь в мінусі, якщо будете йти таким шляхом. Я ж вибрав свого часу йти чесно і довгостроково, хай менше в моменті заробляючи, але в перспективі заробляючи в геометричній прогресії. Освітні продукти та ком'юніті – це, власне, те, з чим треба бути дуже обережним, коли ви хочете монетизувати свій особистий бренд. Чому? Тому що дуже часто починаючі експерти вже відчувають в собі якісь сили навчати людей, потім набирають якусь групу людей і виявляється вже по ходу, що у них не вистачає, власне, експертності для того, щоб це робити. Вони вже одразу отримують клеймо інфоцигана, і далі вже з цим зробити щось буде дуже-дуже-дуже важко. Проте, якщо ви показуєте прозоро і чесно в своєму блозі ваш шлях, якісь свої невдачі, якісь свої, навпаки, перемоги, поглиблено показуєте свою експертність, розбавляючи її, то в якийсь момент у вашої аудиторії виникне питання: поділись своїми думками, поділись своїм досвідом, тобто ваша аудиторія сама вас попросить про освітній продукт. Якщо в цей момент ви подивитеся назад, подивитеся на людей, хто поруч, і зрозумієте, що ви можете створити грамотну методологію, що ви можете осилити по часу, по своїм ресурсам, власне, побудову освітнього продукту, тоді робіть це. Якщо ви зупиняєтесь і розумієте, що у вас цього немає, працюйте далі до того моменту, поки це не з'явиться, поки ви не зрозумієте, що ви готові. Інакше ви будете просто зашиватись і, як знаєте, є така фраза: однією сракою на двох стільцях всидіти дуже важко. Це чесна правда. От, тому що, як я вже казав, на кожному пункті всратили репутацію можна дуже швидко, її потім відновити. Це дуже болісний і довготривалий процес. Власне, для побудови і для монетизації особистого бренду дуже важливо бути в комунікації, спілкуватися з іншими інфлами. Плюс до цього не забувайте такий момент, що багатьом інфлюенсерам, які навіть не в ніші крипти, їм може бути цікава крипта, і для вас це може бути залучення нової аудиторії. Що ж, повернемося до ключового моменту, це довіра аудиторії. Швиденько розкажу про те, як її отримати, утримувати і як взагалі її не втратити. Можливо, от давайте 10 секунд, можливо, є у когось в залі думки стосовно того, що першочергово треба робити, щоб отримати довіру аудиторії. Можете викрикнути, якщо от казати правду. Людяність. Простота, не скамити. Окей, все це є. Давайте швиденько подивимось. Ви праві. Власне, як же вибудовується довіра аудиторії? Перше, це правильно бути чесним, тобто максимальна прозорість і чесність у своїх діях. Показувати абсолютно все, показувати весь свій шлях, і тим самим ви для людини, яка дивиться за вами, стаєте рідною, простою, зрозумілою людиною. Тим самим, якщо ви чесні, ви отримуєте від людини довіру. Ідемо далі. Показувати не тільки профіти, як це люблять робити, особливо криптоблогери, там криптоінфли, коли PNL-ки просто тільки плюсові показуються, і тим самим хибний у людей формується образ ринку, там, крипти і в цілому заробіток крипти, а й втрати. Звичайно, бути чесним, показувати свої втрати. Завжди чесно говорити про всі можливі ризики. Тобто, коли ви людям обіцяєте і показуєте якийсь проект, не висвітлюйте все однобоко. Я розумію, що таким чином ви можете когось спугнути, але повірте мені, краще завести меншу кількість розуміючих, на що вони йдуть людей, ніж величезну кількість людей, які не будуть розуміти взагалі, що відбувається, і потім будуть вам формувати тільки мінусові негативні відгуки. Ніколи не обіцяти кнопку бабло. Ну тут, я думаю, все зрозуміло. Цим дуже сильно спекулюють часто якраз таки, от знаєте, скам, TikTok, Telegram проекти. Якщо ви хочете побудувати особистий бренд, який буде вас годувати і вести багато років, забудьте взагалі про таке формулювання як кнопка бабло. Партнерство з відомими проектами, які мають гарну репутацію. Зрозуміло, що якщо у вас гарна репутація, то і проекти, які мають гарну репутацію, зацікавлені в співпраці з вами. І, власне, ваша репутація формується з того, з ким ви співпрацюєте. Тому чим чистіше, чим масштабніше проект, з яким ви публічно співпрацюєте, тим твердіше стає ваш особистий бренд в очах ваших потенційних клієнтів. Ну і ви, звісно, будьте постійно на зв'язку зі своєю <laughs> аудиторією і спілкуйтеся з нею. Навіть якщо у вас немає відповіді на конкретне запитання, Пацани, сподобався слайд, я можу його вернути назад. Будь ласка, фоткайте.
Це коли закупився на хаях.
Що-що-що?
Ні, тут у нас є своя темка.
Окей, да, власне, будь-які питання від аудиторії розглядайте. Навіть якщо ви не маєте швидкої відповіді, ви, проявивши ініціативу до цієї відповіді, показуєте своїй аудиторії, що ви з ними, що ви готові до діалогу, а не просто сидите з балкона, дивитесь на них і витираєте ноги. Так робити в ніякому разі не можна. Тому відкривайтесь до чогось нового, відкривайтесь перед аудиторією. От я дивився, не так багато людей, не дивлячись на те, що я спитав на початку про Інстаграм, в кінці не так багато людей щось фоткали і щось знімали. Я хочу вам зробити акцент на тому, що в побудові особистого бренду лежить успіх вас, успіх вашої компанії, успіх вас в тій діяльності, якою б ви не займалися. Крипта чи це чи не крипта. Тому чим раніше ви почнете це робити, тим швидше ви вийдете на новий рівень життя. Подумайте про це. Але після того, як... Чи у нас вже вийшов час, нема на питань. Ну, власне, тоді дякую вам за увагу. Сподіваюся, було трошечки корисно. До речі, ви розумієте, що от ви цікавитеся криптою, і для вашої аудиторії, яка вас дивиться, навіть якщо це просто друзі там, чи бабуся з сусідкою, те, що ви знімаєте сторіз з конференції про крипту, вже формує ваш особистий бренд. Подумайте про це.